Включайся. Мы уже.
Ой!
Всем привет. <clears throat> Роман Гончаров, Макс Подзігун, F1UA снова вместе с вами. Мы пишем пост-вью Австралии, немножко запоздалое, и превью Grand Prix Бахрейна.
Прев'ю Бахрейна з присмаком Австралії.
Да, превью Бахрейна, которое состоится в это воскресенье в 6 часов вечера, то есть в 17:30 вы должны быть по адресу Богдана Хмельницкого 3Б в Баррель-пабе. Мы собираемся, Макс комментирует, все клевенько. У нас потом еще и MotoGP, пока еще непонятно вообще, каким составом это все будет.
Просто всі залишаться після класного Бахрейну і подивляться ще одну класну гонку. Я думаю, це буде оптимальний варіант.
Да, Grand Prix Аргентины, MotoGP. Вот, поэтому ждем вас всех. Ну а сейчас, собственно, можем переходить к обсуждению того, что ждет нас в это воскресенье на трассе в Сахире.
Темно, підсвічено, Мерседес.
Как будет выглядеть Red Bull? <laughs> Именно выглядеть, не
А Red Bull вже зараз непогано виглядає. Ну, фотографії денні були класні. От прямо зараз, коли ми записуємося, йде друга вільна практика, і там вже пілоти їдуть на 3 секунди швидше, ніж минулого року в тій самій практиці.
Да.
3,5 секунди. І дехто починає жартувати, що ми вже в 17-му році.
Но быстрее, кстати, чем в квалификации.
Це 5 секунд боліди вже виграють. Ну, кваліфікація ще буде на суперсофті. Я думаю, що там результати можуть бути ще вищими, але загалом по Бахрейну у нас є одна погана новина, інша хороша. Погана в тому, що у нас кваліфікація буде як в Австралії, тому, в принципі, можете завтра не паритися, пропускайте її, подивитися результати в твіттерку. Пілоти за великим рахунком будуть кінець другої і третьої сесії сидіти в боксах і чекати, коли таймер відіб'є останні секунди і визначить таким чином те, що і так буде зрозуміло заздалегідь. А ось стосовно гонки, тут може бути дуже цікаво. І в першу чергу завдяки тому, що ми побачили в Австралії, Феррарі, яка у нас, по-перше, кльово стартує, а по-друге, в гонці вже зараз збирається ризикувати і пробувати якісь інші стратегії в боротьбі з Мерседес. І, мабуть, на це натякає їхній вибір гуми. Він не зовсім схожий на те, що взяли в Мерседес, де стандартно один мідіум, кілька софтів і кілька суперсофтів. По суті, все на гонку по мінімуму і далі на кваліфікацію. Феррарі чомусь взяли більше мідіумів і, можливо, вони спробують цю гонку проїхати із меншою кількістю пітів. В такому випадку у них може з'явитися шанс. Плюс старти. Знову ж, старт в Австралії був настільки класним, що багато хто, і в тому числі серед тих, хто знаходиться в паддоку, сказали, що ми в це і на тестах бачили, що Феррарі щось знайшла для того, щоб гонщики могли оптимально проводити старти.
Ну и Мерседес тоже провалились со стартом. Там что-то у них же один рычаг сцепления остался на руле.
І одно, ні, два. У Мерседес два. Один великий, інший маленький. Так це було і минулого року, але там були зміни в регламенті, яке стосовно того, що гонщики можуть використовувати для старту.
Угу.
І ось Феррарі вирішили піти радикальним шляхом, вони взяли і об'єднали це в один пелюсток, а у Мерседес залишилося два. І плюс ще Кімі сьогодні відзначив, читав в новинах, що їм допоміг ще одне прогрівочне коло, коли Маса зупинився у нас неправильно.
Ну, Масса Квят.
Да, коли Квят у нас зупинився, да. Масу згадав, було таке у нього теж. Ось, і після того гонщики змогли ще раз спробувати знайти цей ідеальний момент. І Феррарі це вдалося зробити, Мерседес, очевидно, ні. І Бахрейн відповість нам просто на запитання, чи правда в тому, що говорив Хорнер, що Феррарі, в принципі, в цьому сезоні краще стартує. Саме тому від них можна чекати навіть лідерства в першому повороті після кваліфікації на третьому-четвертому місці.
Ну и касательно того, что мы видели в Австралии, Феррари хорошую форму имеет. Если переносить это на Бахрейн, здесь очень интересный момент. Во-первых, ну, мы знаем, как Феррари работает при высоких температурах асфальта. В Бахрейне будет жарко, но <clears throat> трасса будет остывать. Понятное дело, что по ходу гонки солнце будет опускаться, будет темнеть на трассе. И под конец наверняка у них возникнут, ну, не то чтобы проблемы, но я думаю, что потеря темпа будет иметь место. Второй момент. Мы знаем, что у Феррари похуже дела с надежностью сейчас, чем это было в прошлом году. И эти проблемы, они касаются конкретно перегрева моторов. В Бахрейне жаркая погода. Даже когда солнце исчезнет, все равно это будет там в районе плюс 30. Вот. И как они с этим справятся еще? Ну, пока, по крайней мере, там по первой практике, по второй пока мы еще ничего не знаем. Вот. Но по первой практике вроде бы все без проблем прошло. Будем надеяться, что и в гонке команда сможет, ну, скажем так, сохранять тот достойный темп, который она имела в Австралии, но при этом это еще никоим образом не скажется на надежности мотора.
У мене є два контраргументи, навіть два з половиною. Перший, у Мерседес минулого року під кінець гонки з'явилися проблеми в Бахрейні, і вони стосувалися якраз гальмів. У нас були проблеми з гальмами у Росберга в Австралії. Бахрейн взагалі траса, яка серйозно зношує гальма. І в цьому сенсі я думаю, що це може трішки допомогти Феррарі, якщо Мерседес змушені будуть йти на якісь компроміси, щоб гальма витримала всю гоночну дистанцію, використовувати їх менш агресивно, відповідно, трішки знизиться темп. Інший момент, минулого року якраз в Бахрейні Феррарі виступило дуже непогано.
Угу.
І Кімі Райконен міг би перемогти. У нього був теоретичний шанс здобути перемогу в гонці, якби там на початку все для нього склалося як слід.
І ось цей половинка контраргумент – це якраз Кімі Райконен. Тому що для нього ця траса чомусь регулярно вона вдається. Це було і в часи Лотус, це було і в Феррарі.
Но, в принципе, в Эмиратах хорошо ездит.
Якщо вдасться старт, то із того, що ми бачили в Австралії, якщо Кімі буде їхати так, як він їздить в Бахрейні, у нас може бути дуже серйозне протистояння між Мерседес і Феррарі. І це, знову ж таки, з урахуванням того, що ми побачимо приблизно той самий темп, який був у Феррарі Мерседес між командами в Австралії. А в Бахрейні більше прямих, більше можливостей для того, щоб потужність Мерседес себе проявила. І поки що за тренуваннями, ну, якось не схоже на інтригу. 1,5 секунди плюс тримаються, але так було і в Австралії.
Да.
Теж на практиці було 1,5 секунди, і всі сказали: окей, розходимося, коли там вже 17-й рік.
И вот правда, то, о чем ты говорил, что по поводу старта, очень много чего. Я думаю, что, в принципе, исход гонки предопределит то, как закончится, вернее, каким будет выход из первого поворота. Потому что,
Навіть, знаєш, не з першого, а і із четвертого, тому що тут здвоєний такий старт виходить в Бахрейні.
ну, да. Ладно, с четвертого, да. И у нас был, кстати, вопрос в группе, ребята задавали, что такого кардинально поменялось за последние пару лет, ну, то есть имеется в виду этот год и прошлый, что теперь тот, кто лидирует, его обогнать практически невозможно, если ты не имеешь очень существенного преимущества в скорости. Ну, то есть мы это помним, ты же помнишь, по-моему, Сильверстоун прошлого года, да, когда Вильямсы вырвались, и достаточно долго они держали темп.
Ну, в цьому році Австралія як довго за Торо Россо був лідер чемпіонату минулого і чемпіон світу. На Мерседес проти мотору Феррарі, навіть не проти мотору Мерседес. І ця історія, вона продовжується, мабуть, з моменту, коли у нас з'явилися шини Піреллі, і вони якось устаканилося те, які вони мають характеристики.
Ну да.
Тому що ти, наближаючи до суперника, починаєш занадто сильно зношувати якраз задні покришки. І знаходячись у цьому кільватері, ти таким чином собі знижуєш шанс на успішне продовження боротьби, тому що далі тактика, хто заїжджає раніше, отримає перевагу так або інакше, тому що свіжий комплект гуми одразу дає приріст у швидкості. І за такого сценарію дійсно ризикувати атакою для того, щоб потім проїхати в гіршому темпі, скажімо, на одне коло, два кола менше, і цим самим собі зіпсувати стратегію по гоночних відрізках, мало хто ризикує серед лідерів. І єдина надія – це на боротьбу двох напарників по команді, якщо у них, як обіцяли в Мерседес, будуть розв'язані руки, ми дамо своїм гонщикам поборотися, і тоді дійсно кожна частина боксів Мерседес працює на свого пілота. Тоді можна чекати на дуель.
Ну и вот, кстати говоря,
І вона була в Бахрейні якраз 2 роки тому.
да. Кстати, это была та гонка, которая предопределила, собственно, вот начало этой борьбы, противостояния как такового между Хэмилтоном и Росбергом, которое, к сожалению, наверное, не выдалось настолько ярким, насколько мы от него ожидали. Но все же. Так вот, у меня есть вопрос, собственно, по поводу покрышек.
Я вот задумался после Австралии, то, что мы видели, когда Феррари выбрала альтернативную тактику, ну и в итоге, по идее, в конце гонки должна была быть быстрее, да, как на более свежих покрышках. Когда в последний раз ты помнишь, чтобы при таком тактическом решении, чтобы кто-то решал, что под конец гонки он будет, да, он мало того, чтобы кого-то догнал, а еще и имел возможность бы обогнать.
Він нас доганятиме і зможе перемогти.
То есть я банально не помню даже, чтобы кто-то вышел на реальный радиус атаки. Не то, что там уже говорить, чтобы это закончилось обгоном.
Знаєш, я згадаю хіба що гонку в Канаді 12-го року, але тільки через те, що там Піреллі зовсім, от в якийсь момент вони починали втрачати темп по секунді півтори з кожного наступного кола.
Ну, это... <laughs> Вот, собственно, когда Алонсо ехал тогда, по-моему, на второе место, да?
Так, от він намагався додіхати.
Да. И он там... И у Кими тоже где-то, по-моему, в Китае, да, было что-то похожее. Да.
Так, ну Кімі тоді пропустив за одне коло чи не пів пелотона.
Он был там, да, в середине или...
Там другим, потім три коло завершиться, він 12-й <laughs> і в бокси.
Да. Да. Да, было такое.
І це теж той самий рік.
Я говорю, что, ну, говорю о том, что, ну, может быть, уже как-то стратегам и тактикам команд, может, пора уже понять, я не, ну, наверняка понимают, там же не дураки сидят. Но, ну, как-то это все очень очевидно получается, что вот это вот оставим, чтобы быть в конце гонки быстрее и догнать, и обогнать, но это уже не работает.
Причому, знаєш, воно не працювало навіть коли це були напарники, коли таку тактику давали Росбергу або Хемілтону. Мовляв, ти от трошки відтягни цей момент пітстопа, а потім будеш наздоганяти. Ну, наздоганяєш і що? Так, це, в принципі, проблема, яку не вирішують. І це те, про що всі зараз говорять в контексті регламенту наступного року. Сьогодні взагалі класна новина, що 8 команд з 11 не хочуть змінювати регламент. У нас все може залишитися, як є і на наступний рік. Пілоти говорять, що нам не потрібна притискна сила, дайте нам просто краще зчеплення з асфальтом, покришками, механічне. І тоді ми зможемо боротися. Щоб можна було, знаєш, влітати в повороти на повному вигальмованні і підловлюючи боліди, як це там, наприклад, Піке обганяв Сенну в Угорщині. 86 чи 7 рік, подивіться, це відоме відео на Ютубі, в першому повороті, в якому, в принципі, не можна обганяти. От. І ось такі моменти вони відсутні зараз в Формулі 1 якраз через нинішній регламент.
Да, нам тут Дима подсказывает, прислал, что Нико Росберг быстрее, чем Льюис Хэмилтон на 0,2 на софте и на суперсофте. Баттон третий в 1,2 секунды за ними.
Ну, Баттон відчув, що за його прийшли, за його душею.
Однако здравствуйте.
<laughs> Молодий Ван Дорн, якому не можна програвати, інакше ніякого контракту на ще один рік. А може навіть і в цьому році замінять. Тому треба їхати. І
Да, и давай, наверное... Ладно, нет, давай к Макларену вернемся чуть позже. Кто, по-твоему, станет третьей силой в этой гонке?
Знаєш, Red Bull дуже непогано почали цей вікенд.
Так, все не так плохо и в Австралии было.
Ось в чому прикол. Причому реально прикол для самої команди, яка очікувала перед стартом цього сезону, що ми будемо в районі 6-7 місця, а потім будемо наздоганяти. В Австралії Рікардо їхав половину дистанції в темпі Феттеля, а тут вони одразу почали їхати в темпі усіх своїх суперників, навіть краще. В 4-5 місце в першому тренуванні від Рікардо і Квята. І вже не здається, що мотор Рено настільки поганий. Ну, обганяти їм і так само складно, як і раніше, але тепер аеродинаміка їм допомагає триматися попереду. І цей болід дійсно дуже вдалий у Ньюї і там тих інженерів, які працювали над цим концептом. Я думаю, що Red Bull має шанс, плюс, безумовно, чекаю від Торо Россо. Навіть боротьби з Red Bull. Команда Force India непогано виступає в Бахрейні. Чомусь в них є такі вибіркові етапи. Бельгія, Італія, Бахрейн,
Спа. А, извини, извини, извини.
Бельгія. <laughs> Монцу назви.
<laughs>
<laughs> Сахір. Ось і Force India в цьому сенсі може здивувати. Я чекаю сюрприза від Хюлькенберга. Я не сподіваюся, але от буду радий, якщо він зможе порадувати мене <laughs> на цьому етапі. Тому, мабуть, у групу третьої сили от я б включив команду Force India в повному складі.
Вильямс нет?
Вільямс ні. Не вірю, поки що не вірю взагалі. І мені здається, що команда, вона в якийсь момент просто збилася із шляху, вони прогресували, прогресували, а потім, опа, зупинилися. Ну, мабуть, позаминулого року це сталося. І от отримали хороші мотори. І далі все. Їхня планка десь там 1, 2, 3 подіуми. Крім цього, звісно, не заводський мотор, у них клієнтський мотор Mercedes. Це теж дається в знаки, особливо в другій половині чемпіонату. Але у них як були, так і залишаються проблеми із шасі, із роботою шасі в повільних поворотах. Крім такої траси, як Монако, але там зовсім інші потрібні характеристики, там механічне зчеплення потрібне більше, ніж аеродинаміка. Аеродинаміка в повільних зв'язках, у них зараз новий ніс намагаються швидко підігнати, щоб вже в цій гонці використовувати. Воно все дуже було слабко.
Ну и пилоты нестабильные, тоже надо понимать.
Ну і так, що Валттері Боттас минулого року не порадував. Ну і Філіппе Масса, в нього є кілька хороших гонок за сезон, але не більше.
Это то, о чем я говорил, что Вильямс, наверное, стоило бы вот взять эти деньги, пока был пастор Мальдонадо, да, и инвестировать их, ну, я не знаю, там,
Можливо, вони це і робили. Можливо, просто інших не було надходжень в бюджет. Все ж Формула 1, як показують нам лідери, вимагає там тисячі плюс співробітників і таких бюджетів.
возможно. Я не думаю, что там были какие-то проблемы прям со спонсорством. У них хороший спонсор Рексона, да, ну, то есть это.
Ми не знаємо, скільки вони платять, по-перше.
Хорошо, ладно, ладно. Ну, мы приблизительно знаем цифры, которые... Сколько стоит рекламное место на понтоне. Ну, там, плюс-минус, да.
Все одно бюджет команди Вільямс – це половина від бюджету Феррарі.
Я понимаю. И знаешь, что меня... Вот другой момент меня убеждает, что там есть Сьюзи Вольф.
И да, то есть, ну, к этому, вернее, к ее присутствию, к ее, нет, не в плане, как, ну, давай там сексистские шуточки опустим, вот, а в плане того, что, ну, наверняка она что-то понимает в менеджменте, я думаю, что и Тото Вольф, возможно, там в чем-то помогает.
Краща версія Кармен Хорди. Окей.
То есть, грубо говоря, что...
Ну, Тото Вольф цього року взагалі пішов з команди, він продав все, що було. Сьюзі пішла із гонок, пішла із команди. І теж, мабуть, зараз не займається нічим, крім своєї програми підтримки дівчат-пілотів. Клер Вільямс. Вона не за своєю волею, скажімо, потрапила на роль керівника команди, коли фактично необхідно було знайти когось, хто буде керувати командою Вільямс.
Да.
І Френк вирішив, що в неї має це вийти. І вона зараз починає розуміти, що до чого, політичні ігри, але все одно позиція команди виглядає доволі слабко дуже часто, і я не думаю, що ми бачимо відродження команди Вільямс. Команда середняк — це команда, яка була там на початку 2000-х десь в районі 3-4 місця стабільно. Ну, от вона так зараз і тримається. В Бахрейні я не думаю, що це буде. По-перше, вони програли більше хвилини за той час, що зі старту до фінішу, ну, майже хвилину Маса програв лідерам.
Да.
Відставання було дуже велике, і Red Bull, і Toro Rosso, і Ferrari, і Mercedes, звісно, вони будуть їхати в кращому темпі. Force India теж має виступити краще. І Вільямс я відведу хіба що місце 8-9 на фініші.
А ну, выскажись давай по Ферстаппену за Австралию.
Ну, він вибачився перед командою, по-перше. По-друге, не личить, безумовно, така поведінка гонщику з його перспективами і потенціалом. Але йому 18 років, come on, це можна пробачити.
Да.
Реально, чувак спікся. Коли йому проводять невдалий пітстоп, ще й не тоді, коли треба, плюс ці правила з радіо, що можна, не можна говорити, заплуталась і команда, і пілот, коли треба було заїжджати в бокс, а коли не треба було цього робити. Він опинився за Карлосом Сайнцем, і тут Сайнц згадав, що було в минулого року в Сінгапурі. Він просто не пустив вперед Ферстаппена, той трошки психанув, трішки зачепив напарника, зіпсував і йому шанси на боротьбу, і самому собі. Пробачимо, але подивимося, що буде далі.
Да тоже, я бы пока вообще не бил в набат. Ну, типа, это единичный случай, нормально.
Так, я не думаю, що це не катастрофа, але йому треба і далі їхати так, як він це робив в Австралії, тому що в Австралії він фактично розбивав Ферстаппена, Сайнца. Він їхав значно краще напарника, і всі ці розмови, що ну просто у Ферстаппена більше хайлайтів було, а вони приблизно рівні. От вони не були такими після Австралії. Багато хто відзначив, що Сайнцу пощастило взагалі фінішувати попереду.
Ну, везет тому, кто везет.
Дуже цікаво буде вікенд якраз з точки зору боротьби напарників в команді Торо Россо. Я з нетерпінням чекаю якраз на це протистояння.
Да, ну и такая новость, которая вчера просто всполошила информационное пространство, это медицинская комиссия ФИА не допустила Фернандо Алонсо к старту.
Головна новина. Так.
Да, не допустила Алонсо к старту на Гран-при Бахрейна, и вполне возможно, я даже думаю, что процентов 90 вероятности, что в Китай он тоже не поедет. Его заменяет Стофель Ван Дорн, Иван Дорн, да.
Іван Дорн,
Стофель Ван Дорн, бельгиец, чемпион же прошлого года GP2, да.
GP2. Причому чемпіон з найкращим показником в історії цієї серії. Навіть Хемілтон не вигравав титул настільки впевнено, як це зробив Стофель.
Да, пилот молодежной программы Макларен, вот, на которого возлагают очень много надежд, и, в принципе, он как бы должен стать кандидатурой, которая заменит Баттона уже там, ну, практически 100%.
Він і є цим кандидатом.
Ну,
І дійсно питання було тільки в тому, чи встигне він прилетіти. Він був в Японії на тестах, і сьогодні зранку він прилітає. Різниця ж у часі ще є. У нього джетлег, він прилітає одразу на практику.
да.
У нього вікенд буде дуже складним.
<clears throat> Да, Баттона вновь судьба сводит с японцами, вернее, с людьми, работы, которые летят к нему из Японии, я вот так поправлюсь.
Мене інше дивує. Мене дивує те, що реально весь Твіттер, а я, в принципі, підписаний на весь формульний Твіттер, який має якийсь вплив в медіа, да? Кого цитують. Всі після цієї новини почали писати: ох, круто, дебютує Ван Дорн. Алонсо, ну окей, пропустить чувак гонку. Вже нікому і якось не шкода іспанця, що йому доводиться пропускати. Звісно, лікарі мають якісь свій сенс в цьому рішенні, і вони не хочуть дати пілоту отримати гіршу травму, якщо виникне ще одна аварія. Але стільки є прикладів, наскільки з гіршими умовами гонщики виходили на старт і проводили успішні гонки, плюс сам Алонсо готувався, і команда Макларен готувалася, що все буде гаразд.
Да.
І тут реально лікарі могли подмухати на холодне.
Тут вопрос даже не в том, то есть я бы понял, если бы, допустим, у Алонсо было сотрясение мозга. То есть то, что может непосредственно как-то повлиять на твою реакцию, да, на какие-то твои действия на трассе. У человека болят ребра. То есть это боль, с которой, если он может ее терпеть, да, господи, пускай садится, едет. Да, есть небольшой риск того, что если он попадет еще раз в серьезную аварию, да, это
Приблизно таку саму.
может усугубить ту травму, которая у него есть.
Так.
Ну, опять-таки, там
Ну, найгірший варіант – це коли тріснуте ребро, воно піде в легені.
все мы все понимаем. Да, оно, да.
Це дійсно дуже погано. Але це може статися і просто так в аварії, коли у гонщика все нормально із ребрами.
Ну, да.
Ніхто не думав, що буде настільки серйозний наслідок того, в яку аварію потрапив Алонсо в Австралії. Згадував і Брандла 96-го року його аварію.
Да, вот там тоже, там интересная ситуация была.
Він одразу на старт вийшов.
Он, да, тогда были, ну, допускались рестарты по правилам, и он, гонку же остановили красными флагами, он
<laughs> Він добіг.
З третього повороту добіг, по пітлейн пробіг до лікаря Сіда Воткінса.
Побежал, да, побежал в бокс и говорит, где Сида. Без разрешения Сида Уоткинса не выпускали на старт. Он пробежал весь питлейн, нашел Сида Уоткинса и говорит: Сида, можно мне на старт? Он говорит: ты только что пробежал 300 метров, какое сегодня число? Он говорит, 10 марта. Он говорит, быстро иди за руль. Ну, правда, это ничем хорошим не закончилось, потому что, собственно, гонку он все равно-то закончил в другом болиде. Ну, в смысле, врезался. Вот, была авария у Мартина Брандла. Но, тем не менее, и случай с Ники Лаудой, да.
Ну, Нікі взагалі там божевільний випадок.
Вот, поэтому это действительно, вот Race Control писал отличную заметку на эту тему. Вот, и случай с Брандлом вспоминали, и случай с Лаудой вспоминали. Формула становится ваниль-ванильной.
Ну і Феттель, до речі, про ванільне морозиво казав. Про кваліфікацію, про те, що вам обіцяють, що буде інше, а видають те саме.
Да, и там, кстати, вот тоже интересный момент. Письмо, которое написали пилоты.
Угу.
Вот, они якобы возмутились тем, что происходит ныне в Формуле 1. Да, это вот, знаете, как Совбез ООН. Мы очень обеспокоены, мы так пальчиком
Висловлюємо глибоку занепокоєність того, що відбувається, і будемо і далі слідкувати за мирним вирішенням цього питання.
глубоко занепокоєність. Да. Да. А Берни говорит, в стойло. И они, окей.
Окей. А лягти на пітлейн перед стартом і влаштувати страйк, я думаю, що
Мог только пастор Мальдонадо. <laughs>
так, тут не здатен ніхто.
Да.
І саме тому поки що дійсно приймаються рішення, які не відповідають рівню Формули 1, королеви автоспорту. Навіть Берні вже починає підливати мастило в вогонь, Rolling Stones без Міка Джаггера.
Да.
Сьогодні було теж класно сказано.
Ну, Юрий Лоза имеет свое мнение на этот счет.
<laughs> Окей. В цілому, я думаю, що після побоювань, які у нас були перед Австралією, ми можемо сміливо приходити на Бахрейн і очікувати на класну гонку.
Да.
Є мінімум група із 4-5 команд, яка буде боротися всередині за Феррарі і Мерседес. Є велике питання, що у нас буде між Феррарі і Мерседес, і я поки що не готовий стверджувати, що буде домінація Мерседес протягом всього вікенду. Є точно усвідомлення, що кваліфікація буде нудною, не дивіться її. Просто давайте зробимо страйк, зробимо їм супер низькі рейтинги по кваліфікації.
Так, а все равно в эфире же никто не смотрит из наших.
О, точно.
<laughs>
<laughs> От словом. І головне, що Бахрейн у нас вечірня гонка, тому ви за неділю робите усі ваші справи, які вам потрібні. Приходите о 5:30 навіть в Барель Паб, де ми подивимося на нічний Гран-прі Бахрейну.
Да.
Починає накрапати. Я думаю, що кілька питань цікавих ти маєш згадати із нашого треду.
Да, сейчас. Я пока буду искать вопросики, я вам скажу, что футболочка с вот таким принтом, который вы видите, мы уже первый тираж запустили в Запустили в печать. Вот. И мы их начинаем продавать. Я там писал в посте писал, собственно говоря, все условия, это, ну, как можно заказать и тому подобное.
Найкраща ціна.
Поэтому заходите в группу, у нас прикрепленный пост вверху группы. Вот. И там все детали, еще несколько вариантов принтов, и будут еще, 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 поэтому вы всегда будете иметь возможность заказать себе крутую футболочку от F1UA.
Стильно, модно, молодежно.
Да, стильно, модно, молодежно. Так, сейчас был где-то хороший вопрос. Скільки пілотів цього року покинуть Формулу 1 і чи правда, що Audi прийде у великі призи?
Ну, Ауді поки що не пахне. Взагалі не пахне. А ось стосовно пілотів, які підуть, я все ж скажу, що це буде Баттон. Я думаю, що це буде один рентач.
Кімі.
І швидше за все, це буде Хар'янта. Це буде Кімі Райкконен.
Кімі Райкконен. Ника Хюлькенберг.
Ха-ха. Ні, Маса ще залишиться, Маса ще покатається. Так, Ферстаппен з Сайнсом теж покатаються. Чесно кажучи, далі багато що залежить виключно від фінансової спроможності команд, тому що позиції і Насра, і Еріксона напряму залежать від їхніх спонсорів. Ну от таких два точно, Баттон і Кімі, зав'яжуть з Формулою 1, і одного рентача так на всяк випадок залишу, що хтось ще один піде.
Да.
От на трьох точно можу сказати, що можна не розраховувати наступного року. Отже, три нових пілоти мають з'явитися. Росберга в цьому році завершується контракт, і його збираються поновлювати. Ну, є така інформація, що Мерседес вже зараз почали перемовини про нові умови контракту.
Думаю, много чего зависит от того, как сложится сезон в Мерседес. Как себя проявит Нико Росберг. Потому что если будут какие-то срачи, и он снова не станет чемпионом вследствие этих срачей, я думаю, для того, чтобы, ну, просто, короче, от греха подальше его сплавят в какой-нибудь условный Вильямс.
У-ху-ху.
А почему? Ну, а у них есть Верляйн.
Ну, чому ні? З одного боку.
Есть Верляйн. Молодой, то есть не сильно претенциозный.
Знаєш, я просто не думаю, що в Мерседес настільки впевнені в Льюісі, і тому що він ще проведе рік-два. Чому ні? Льюіс може виграти четвертий титул і сказати, що, ви знаєте, в Формулі 1 стільки негативу останнім часом, а в мене там тусовочка в Голлівуді. Я готовий альбом записувати.
Окей, за
Адіос.
это время прикатают Ван Дорна. Ой, не Ван Дорна, а Верляйна.
Ван Дорна? Верляйна. От поки хто-хто, а жодних вражень, що це майбутній чемпіон, у мене від Верляйна немає. Нехай поїздить, я взагалі не впевнений. Просто його титул в ДТМ був настільки командним титулом Мерседес, що
Да. Да вообще ДТМ это не показатель.
Ми бачили, як чемпіони приходили в ДТМ, нічого не показували, і приходили всякі дірести і нічого не показували в Формулі 1.
Давайте вспомним. Давайте, да. Давайте вспомним Виталия Петрова, да, третье место на Grand Prix Австралии, приехал в ДТМ последний. Ну что, ДТМ портит всех. <laughs> Поэтому не показатель. Но все равно, я думаю, что Верляйн, ну тем более это же креатура, собственно, Мерседеса. Почему нет?
Ну, нехай спробує. Нехай спробує. Там ще багато молодих хороших пілотів, і Леклер.
Дани Рикардо в HRT ничего вообще выдающегося не показывал. Сел в Торо Россо, ну, наравне с напарником.
Ну, ок, а тут.
Пришел в Red Bull, пожалуйста. Ладненько, мы вроде бы все самое основное обсудили. Напоминаю еще раз, воскресенье 6, 5:30, Баррель Паб, Grand Prix Бахрейна. Вроде бы все.
Ну, буде Роман Гончаров, буду я, буде наша коробочка, і буде пряма трансляція по Sky Sport в якості HD.
В якости. Еп.
І з моїми коментарями. Тобто, зустрічаємося вже за один день і половинку, якщо ви дивитеся в п'ятницю ввечері.
Да. Все, пока-пока.
До неділі.